Я реально постійно дуже уважно спостерігаю за реакцією, як ці країни намагаються, вибачте, відпетляти від того, щоб визнати, що це російська зброя, яка прилетіла на їх суверенну територію. І там теж у Латвії було як, що спочатку це може і не дрон, а потім може і не російський, а потім, а він і не хотів сюди летіти, просто це випадково. І словом, ну це, не знаю, мені здається, що країни мали б більш гідно реагувати на...
Мене найбільше в цій ситуації, ну, не розсмішило насправді, це сміх крізь сльози, тому що вони сказали, що дрон не хотів туди летіти, але прилетів, а потім сказали, що розслідування показало, <laughs> що дрон ніс вибухівку на українську територію. <laughs> Як вони визначили це?
Ну, там написано було «в Україну».
Яким чином? <laughs> Доставка в Україну. Ну це просто нонсенс.
І це ж теж частина того, про що каже Дар'я, небажання ескалувати, визнавати якісь очевидні речі.